Вітаю на каналі Автоновачок. Сьогодні в мене дебют нової рубрики. Називатися вона буде «Автооглядини», в якій я буду робити огляди на автомобілі. І сьогодні починаю з себе особисто, тому je vous présente voiture Renault Scénic. Чому сказав, що починаю з себе? Тому що саме цим автомобілем Renault Scénic два наша родина, в першу чергу дружина, а потім вже і я, користуємось вже два роки, тому є що сказати про цей автомобіль, є певні враження для нової рубрики, для дебюту, для першого відео. Власне, почну з зовнішнього вигляду автомобіля Renault Scénic два. Скажу так, я ніколи не задивлявся на цей автомобіль і все, чому зараз розкажу. Візуально автомобіль мені дуже подобається, особливо передня частина, тут все продумано супер-супер-супер. Ось так він виглядає, дуже мені подобається. Але от задня частина у мене викликає найбільше запитання. От цей от такий горб мені завжди в Renault Scénic не подобався. І в мене взагалі складається враження, що французькі дизайнери на задню частину якось мало приділяють часу, вона в них якось виходить завжди якась така кострубата. Але в цілому ось цей автомобіль ось так виглядає, в такому вишневому кольорі, рідні диски на автомобілеві. Доволі хороші комплектації, ну але давайте все по порядку. Давайте спочатку загляну під капот. Щоб відкрити капот, ну, все традиційно, необхідно смикнути за такий ось рычажок в салоні. Далі спереду, де радіаторна решітка, є ось така штучка, така пимпочка. Її потрібно потягнути на себе і тоді відкривати тільки капот. На цьому автомобілі встановлено шістнадцятиклапанний бензиновий двигун один і шість об'єм. Відразу після того, як ми придбали цей автомобіль, встановив я газове обладнання, тому що на газу їздити відповідно дешевше. Відносно взагалі цього місця підкапотного в Рено, в особливо такому автомобілі, як Renault Scénic, все дуже тут компактно. Щоб кудись добратись, це треба докласти певних зусиль. Наприклад, коли міняю масло фільтр, фільтр салону, потрібно зняти ось цю кришку, зняти акумулятор і добратися до фільтру. На днях, буквально тижні два тому, згоріла одна лампочка на фарі. Щоб замінити лампочку, прийшлось відкрутити і зняти акумулятор, Все рівно, не дивлячись на це, дуже поганий доступ до лампочки. По великому рахунку потрібно було знімати фару, щоб поміняти лампочку. Ось це є проблема в Renault Scénic, що тут все дуже компактно. Я ще поставив газ, тому, наприклад, щоб подивитись масло, щуп знаходиться аж там внизу, добратись до його проблематично, а вставити назад теж. А в цілому, для того, щоб там залити воду, поміняти масло, ніяких особливих проблем немає. Але якісь ремонтні роботи, все зроблено для того, щоб ви їхали на С Т О, тому що в домашніх умовах це все робити дуже складно. Власне, по технічних характеристиках відносно ще двигуна хочу сказати. Двигун один і шість для пересування з точки А в точку Б цілком вистачає, але для динамічної їзди, звісно, це трішечки не той двигун. Тому якщо ви любите педаль газу в підлогу і рванути з місця і полетіти, один і шість буде, звісно, для Renault Scénic трішечки малувато. Тепер від передньої частини автомобіля слід перейти до задньої, до багажного відділення. Відкривається все до верху. Тут підтримується кришка багажного відділення двома штангами, досить потужно, нарікань до їх роботи немає. Багажник в Renault Scénic доволі великий, я навіть сам тут поміщаюсь. Для сім'ї, для перевезення габаритів різних, в тому числі дуже великих, все підходить, тому що можна знімати е, і опускати, точніше, і виймати задні сидіння. Багажник супер, але у мене є одна складність. Запаска, ключі, все знаходиться, знаходилось ось тут, як в нормальних автомобілях. Але так як я зробив газ, тут у мене зараз знаходиться балон газовий. Тому, в принципі, запаску не завжди резон возити, але я на всяк про всяк випадок, це пси-, сугубо таке психологічний момент, вожу завжди запаску. Тому ситуація в мене відбувається наступна. Коли в багажнику з'являється запаска, відповідно місця в багажнику стає автоматично менше. Я спочатку багаж, в багажнику возив запаску ось таким чином, тобто отак, на виворіт. Це якась своєрідна ніша, туди ж можна щось покласти. Але як результат, все рівно місце, ну, некомфортне, тому що тут щось поміщається, далі на колесо ложиш, там все їздить, спадає з цього колеса. Я думав, як вийти з цієї ситуації. Їздити без запаски мені психологічно <laughs> важкувато, тому я знайшов вихід. Зараз покажу який. Знайомий мебельщик зробив мені ось таку річ. За розміром вирізав ось таку плиту і прикрутив з однієї сторони ось таку поперечину. Зараз покажу, як це все працює.
Що відбувається? Однією стороною плита торкається ось колеса, воно, колеса служить опорою, плюс, піднявши ось цю кришку, там всередині є ще місце, можна щось покласти. А з другої сторони кришка впирається ось цією планкою. Як результат, ось тут є якась ніша, можна щось покласти, сюди можна покласти. І другий поверх багажного відділення, він же не таке високе, маю на увазі багажне відділення, але можна тут щось положити. В крайньому випадку, випадку можна ось це зняти і щось габаритне покласти. Якщо дуже вже габаритне, виймається абсолютно все і кладеться до багажного відділення. Ну а тепер від багажного відділення переходжу до салону. Ну, почну відповідно з місця для водія. Перше, що мені тут подобається, це посадка і безпосередньо саме місце водія, сидіння. Сідати за кермо, сідати в автомобіль дуже зручно. Ти сідаєш, не лягаєш, не полулежачи там сидиш, а ти сідаєш як в офісне зручне крісло. Ти сидиш вертикально, тобі добре все видно. Мені це дуже подобається. Тобто вийти з автомобіля або сісти в автомобіль дуже зручно. Друге, мені подобається наявність вільного місця. Місця дуже багато, ти можеш сидіти вільно, нічого тебе тут не сковує, ти не сидиш, сидиш зажатий. Це стосується як водія, так і пасажирів. От я зараз сиджу на місці пасажира спереду. Я сиджу собі дуже просто, розслаблено, нічого мене не сковує, нічого наді мною не нависає, я все добре бачу. Я навіть можу, ноги особливо, от мені подобається, відстань. Ось це мені не заважає, тут мені теж все зручно. Я навіть можу при бажанні ось так ногу на ногу закинути. А ще буває, коли ми далеко десь їдемо, я пасажир, я просто розуваюсь, тут в мене е, коврики чисті всі. Я собі розуваюсь, ногу на ногу закинув, мені дуже зручно сидіти. Тобто нічого мене тут не душить, нічого мені не заважає. Тепер про місця для пасажирів. Я зараз знаходжусь за місцем водія. Я беру і сидіння відсовую до, до упору назад. Все, до упору. І переходжу на пасажирське місце.
Я сиджу ззаду. Я переднє сидіння відсунув до упору назад. Але, не дивлячись на це, в мене від коліна до сидіння, ну, сантиметрів двадцять. Тепер відносно фаршу, як то кажуть, автомобіль виготовлений в дві тисячі дев'ятому році, і як для дві тисячі дев'ятого року, то комплектація, як на мене, доволі непогана. Ну, давайте все по порядку. Електричний підйом опускання скла, далі регулювання задніх дзеркал з салону, далі електричний ручник, далі тут є ще круїз-контроль, з комфорту тут клімат-контроль, датчики дощу, датчики світла, далі парктронік, електричне підсилення керма і, напевно, з такого чогось особливого, напевно, все. І ще трішечки про комфорт. Зараз я знаходжусь на місці водія. Сидіти в салоні і їхати, пересуватись на цьому автомобілі дуже мені зручно, тому що, перше, тут дуже добре видно дорогу і все, що відбувається від вас праворуч і ліворуч. Тобто немає якихось практично мертвих зон, нічого на тебе не душить, ти сидиш комфортно, мені це дуже подобається. Кермувати цим автомобілем мені супер. Про комфортність пасажирів я теж говорив, мені цей автомобіль подобається. Ще з фаршу тут безключовий доступ до автомобіля, тобто можна ним користуватись без ключа. Ну, по суті, ключ сам по собі є. Ключ виглядає ось таким чином, як пластикова, чи, чи трішечки менше, ніж пластикова карта. Ось такий ключ. На ключеві є тільки кнопка е, «Закрити автомобіль», «Відкрити автомобіль», ну і відкрити багажне відділення. В принципі, все. Цього ключа достатньо, щоб користуватися автомобілем. Як відбувається все? От, наприклад, ви закрили автомобіль кнопкою. І ключ поклали до себе в кишеню. І, в принципі, там в кишені цей ключ може і зберігатися у вас. Або в рюкзаку десь, немає значення. Коли ви підходите до автомобіля, автомобіль автоматично реагує на те, що власник підійшов. Тому що тут за ручкою є датчики, такі от пластикові, бачите? Вони реагують на рух. Тобто, якщо ви берете ручку, чуєте, відкрився замок. Все, замок відкритий. Якщо потреба, закрили. Знову ж таки, не виймаючи ключа, можна, натиснувши на цю кнопку, закрити автомобіль. Бачите, я закрив. Відповідно, можна відкрити автомобіль ключем, а можна просто підійшовши і все. Я знову відкрив автомобіль.
Те саме стосується і е, того, щоб завести автомобіль. От я сів як водій на місце в автомобіль. І е, далі я можу користуватись ключем, можу не користуватись, ну, в плані того, щоб його діставати. Е, місце під ключ ось тут знаходиться. Це просто така щілина, і ви в цю щілину опускаєте ключ. Але можна ключ не діставати, а просто тримати в кишені. От я зараз поклав до кишені. Е, вмикається двигун кнопкою старт-стоп. Я натискаю педаль гальма і нажимаю клавішу старт. Все, автомобіль завівся. І що тут саме цікаво, що е, в Renault, в Scénic, в багатьох е, французьких, в тому числі автомобілях, панель не знаходиться у вас тут під рулем, щоб заглядати під руль, що у вас там відбувається сюди. Панель в Renault Scénic два вивели сюди. Тобто тут основні показники, наприклад, тут я не закрив, не закрив е, дверку передню, бачите, показує не закрито. Закриваю. Далі, бачите, людина, е, я не пристебнутий, тобто треба пристебнутися, тоді е, пропаде червона людина. І далі, якщо ви не пристібнутий, їдете на автомобілі, тільки автомобіль розвиває швидкість двадцять кілометрів в час, автоматично вмикається сигнал. Відповідно, тут далі це показник, на якій передачі, на паркінгу, зараз задня, нейтральна, драйв, ставлю на паркінг, кілометраж, далі тут радіо, відповідно, тут, тут теж клімат-контроль, магнітола ось така, ще з диском, ну, дві тисячі дев'ятий рік, ну, відповідно, перемикання коробки передач. Ну, я вже якби технічну сторону закрив. Автомат тут стоїть на чотири швидкості. Дуже подобається, особливо дружині. Ну, купив я дружині автомобіль, купили, і щоб була або автомат. Але я теж призвичаївся і дуже подобається автомат. І взагалі автомат мені це класна штука. І якщо я далі буду купувати інший автомобіль, то я хочу тільки з автоматом, тому що автомат це класно. Тепер по плюсах і мінусах цього авто. Плюс це зручний, комфортний автомобіль. Мені він подобається, мені зручно в ньому знаходитись, бути як водієм, так і пасажиром. Як на мене, недорогий автомобіль в обслуговуванні, про це трішечки пізніше. З мінусів, напевно, я б сказав би те, що Автомобіль в плані обслуговування і ремонту вимагає, ну, такої лишніх дій. От я вам показував, що там, де моторний відсік, там все отак от складено, все в купці. Щоб щось зняти, поміняти, потрібно ще щось додатково розібрати. От є такий момент, в Рено зроблено все це мудро, так, мудро, мудро. Ось. Є такий недолік, от як на мене, це недолік. Відносно обслуговування автомобіля, я не скажу, що це дорогий автомобіль. Ну, такий, як звичайний автомобіль. Взагалі я вважаю так, що е, є певні моделі і моделі автомобілів, які невдалі. От є такі моменти, там двигуни невдалі, якісь е, і так далі, тому подібне. Але в цілому, а в кожен автомобіль це нормальний автомобіль. Все залежить від того, як ви ним будете користуватися. Якщо ви будете його гвалтувати постійно, то він буде виходити з е, ладу. Але якщо ви будете до автомобіля адекватно відноситись, так він буде адекватно служити. Відносно е, затрат. От, наприклад, саме крайній ремонт, який я робив, це заміна лампочки. Ліва лампочка в мене перегоріла. Вартість лампочки, я прийшов перший попавший магазин, я не шукав, де дешевше, де дорожче, це дорого чи дешево, не знаю. Заплатив я за лампочку сто шістдесят гривень. Щоб поміняти лампочку, в СТО я заплатив п'ятдесят гривень. Ну, правда, зняли акумулятор, ледь-ледь там зняли лампу, ледь-ледь вставили, але вставили. Обійшлось, відповідно, двісті десять гривень. Далі, як тільки ми цей автомобіль придбали, а придбали ми його в дві тисячі дев'ятнадцятому році, я на цьому автомобілі е, зразу поміняв, от в мене навіть, навіть записано, зберіг квитанцію. Провів таке сервісне обслуговування, поміняв фільтр повітря, фільтр масла, е, фільтр салону, поміняли масло, масло в двигуні, масло в коробці передач, ремень ГРМ, водяний насос поміняли, подушка двигуна, подушка двигуна і робота. Ітого все мені обійшлось вісім тисяч п'ятсот тридцять дві, так, вам видно, гривні. Тобто заміна оцього всього в перший рік. вісім тисяч я заплатив з копійками за це. Далі, в дев'ятнадцятому, в двадцятому, вибачте, році, в двадцять четвертого червня, от у мене ще одна квитанція, я поміняв, вже була просто заміна фільтру повітря, фільтру мастила, мастила п'ять літрів заміня-, замінив і робота. Мені це обійшлось тисяча сімсот вісімдесят. Масло в коробці автоматичні міняється один раз, якщо не помиляюсь, на п'ятдесят тисяч. Тобто я наїздив, що на тільки тридцять, тобто я ще можу рік як мінімум їздити, напевно, і не міняючи масло. В цьому році я масло теж знову міняв, обійшлось мені на двісті, якщо не помиляюсь, гривень дешевше, тобто десь тисячу п'ятсот, по-моєму, гривень. Ну, такі витрати. Далі я ще поміняв на цьому автомобілі комплект колодок. Комплект колодок мені обійшовся, якщо не помиляюсь, чотири колодки в дев'ятсот гривень.
І ще я міняв, недавно, до речі, мало не забув, ставив свічки. Е, але я ставив свічки спеціально для газу, тому що мені порадили, що газ дає більшу температуру, і якщо звичайну свічку ставити, то там дещо може відгоріти, впаде в циліндр і почне там тіліпати, наробити бід. Тому я купив дорогі свічки, комплект свічок коштував тисячу сто гривень. Коли як звичайні свічки для звичайного бензину, на яких теж можна в принципі їздити, коштує десь в районі там триста-п'ятсот гривень, в залежності, що ви виберете. Заміна свічок мені обійшлась в пляшку шампанського за сто гривень і велику шоколадку за там, вісімдесят гривень. Це сусід мені допоміг, ми з ним розібрали. Хоча розбирати, відкручувати свічки і закручувати, це теж певна історія, про це якби окремо треба знімати відео. Не так все просто в Рено. Оце є такий мінус. В цілому, автомобілем за два роки я задоволений. За два роки, вже третій рік ми користуємося. В перший рік ми не їздили десять тисяч, якщо я не помиляюсь, там одинадцять. В другий рік ми не їздили п'ятнадцять, в цьому році ще не наїздили, ще не знаю. Тобто тридцять тисяч ми вже від'їздили, факт, автомобілем задоволений. Для сім'ї більш ніж з точки А в точку Б він підходить. Звісно, повторюсь, якщо ви хочете динаміки, якщо ви хочете драйву, один і шість бензин – це трішечки замало. Навіть замало для того, щоб зробити якийсь швидкий обгін на трасі. Хоча я їду завжди, і я їжджу, і дружина завжди їздимо обережно, але якщо треба дуже швидко обігнати, не завжди вдається. Тобто один і шість, особливо якщо повний салон пасажирів, вистачає. Власне, на сьогодні це все. Підтримуйте український контент, підписуйтесь на канал. Бувайте!